Вправа 980. Порівняй числа. Перше завдання 19 і мінус 28. Ну що ж, щоб вам було зрозуміліше, я тут накреслив координатну пряму. На ній позначив початок координат, точку 0, ну і додатні числа праворуч, від'ємні числа ліворуч. Як порівняти 19 і мінус 28? Якщо у нас є два числа, то більше з них те, що правіше на координатній прямій. Будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне число. Уявіть собі, що 19 десь праворуч, а мінус 28 десь ліворуч. То записуємо, що 19 у нас більше за мінус 28. Є? Переходимо до другого завдання 0 і мінус 131. 0 у нас більше за будь-яке від'ємне число. Мінус 131 десь далеко ліворуч, а тут у нас 0 праворуч. То записуємо, що 0 у нас більше за мінус 131. Є. Переходимо до третього завдання 112 і 0. Ну що ж, 112 десь у нас дуже далеко праворуч, 0 у нас тут початок координат, то 112 у нас більше. Будь-яке натуральне число більше за 0. Записуємо 112 більше 0. Ну і четверте завдання мінус 1,2 і 1,1. Як я вже казав, будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне число. 1,1 це десь тут у нас буде, а мінус 1,2 це тут. Правіше у нас додатнє число. Ну що ж, записуємо, що мінус 1,2 це менше, ніж 1,1. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.